Друзі, мій канал називається «Думка ветерана». Пропоную вашій увазі думку ще одного ветерана 41-ї окремої механізованої бригади. Людини з бойовим досвідом.
Про Курщину всі, в принципі, знають, тут немає днів, де не відбувається ніяких штурмових дій. Вийшов на зв'язок командир дивізіону і повідомив, що до найближчого населеного пункту рухається декілька одиниць броньованої техніки з десантом. На щастя, її дуже було швидко зупинено. І один із БТРів, повний десанту, зупинився в посадці, він тільки туди заїхав і одразу підірвався на міні, з якого вибігло там повний бетер піхоти кацапської. Нам була команда їх знищити, ми одразу зчіпляємо боєприпас, вилітаємо по координатах. Вони в цей момент всі згрупувались саме в тій зоні, куди падав наш боєприпас. І одним боєприпасом було уражено 6 осіб ворога. Це просто грандіозний результат. Я навіть сам не повірив. Насправді будь-яке ураження цілі, навіть там, коли він 300, не тяжкий 300, він буває, він 300 і десь там побіг. Це вже дуже радісно і дуже весело стає, бо він вже виведений з ладу. В умовах такої технологічної війни, яка в нас відбувається, ти рідко коли приймаєш бій от лице в лице. Зараз дуже важливий фактор – це війна дронів, як про неї всі говорять, про війну дронів. Тому головне мати мотивацію, мати бажання захищати свою країну, і своє життя, і життя своїх близьких. І для цього все, що ми можемо зробити, це приходити до лав Збройних сил і захищати нашу країну разом.